Дії Святих Апостолів, розділ 24. А через 5 днів прибув первосвященник Ананій зі старшими та якимсь промовцем Тертилом, котрі скаржилися намісникові на Павла. Коли його закликали, Тертил почав звинувачувати, кажучи: «Маємо тривалий мир завдяки тобі, і завдяки твоїй дбайливості цей народ має добробут. Це ми, преславний Феліксе, завжди й усюди зі щирою вдячністю визнаємо. Але, щоби довго тебе не турбувати, прошу тебе з властивою тобі доброзичливістю коротко вислухати нас. Бо, знайшовши цього згубного чоловіка, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником назорейської єресі та намагався збезчестити храм, ми схопили його і хотіли судити за нашим законом. А тисяцький Лисій, надійшовши з великою силою, вирвав його з наших рук, наказавши його обвинувачувачам з'явитися до тебе. Від нього зможеш сам, розпитавши про все це, довідатися, в чому ми його звинувачуємо. Приєдналися і юдеї, стверджуючи, що так воно і є. А Павло, коли намісник дав йому знак говорити, відповів: «Знаючи, що ти багато років є суддею цього народу, відважно себе захищатиму, бо ти можеш довідатися, що не більше 12 днів, як я прийшов у Єрусалим поклонитися. І ні в храмі, ні в синагогах, ні в місті не знайшли мене, щоб я з кимось сперечався або щиняв колотнечу між людьми. Не можуть вони довести тобі й того, в чому тепер мене звинувачують. Визнаю перед тобою, що згідно з цим напрямом вчення, який вони звуть єрессю, я служу Богові батьків, вірячи в усе, що написано в законі та в пророків. І маю в Бозі надію на те, чого вони й самі очікують, що має бути воскресіння мертвих, праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. А по багатьох роках прийшов я, щоби принести моєму народові милостиню та пожертвування. При цьому знайшли мене очищеного в храмі, а не з юрбою і не заколотом. Деяким же юдеям з Азії належало б перед тобою стати й говорити, коли мають щось проти мене. Але хай вони самі скажуть, яку неправду знайшли в мене, коли я стояв перед Синедріоном. Хіба що це єдиний вислів, який я вигукнув, стоячи між ними: «Сьогодні ви мене судите за воскресіння мертвих».
Почувши це, Фелікс, дуже добре обізнаний з цим напрямом вчення, відклав їхню справу, кажучи: «Коли тисяцький Лисій прийде, розсужу вас». І він наказав сотникові охороняти його, але дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною Друзилою, яка була юдейкою, покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа. Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Водночас він сподівався, що Павло дасть йому грошей, щоб він його відпустив, тому й часто його викликав та розмовляв з ним. Коли минуло 2 роки, на зміну Феліксові прибув його наступник Порцій Фест. Та Фелікс, бажаючи догодити юдеям, залишив Павла ув'язненим.